Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». У ніч на 3 квітня Росія випустила по Україні 39 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. 29 з них були збиті силами оборони України на півночі та сході держави. Так, минулого вечора ворог здійснив ракетний удар по Кривому Рогу. Унаслідок атаки постраждало 17 громадян. З них 11 залишаються в лікарні, четверо загинуло. Пошкоджено 9 багатоповерхівок, адмінбудівлі, гаражі, автомобілі та АЗС. Окрім того, минулої доби російський безпілотник влучив у багатоповерховий житловий будинок у Харкові. Постраждало п'ятеро людей. Глобальна торгівельна війна. Дональд Трамп оголосив про запровадження безпрецедентних мит на імпорт товарів зі 185 країн світу. Тож чому американський президент пішов на такі кардинальні кроки? Чи виграють США від запровадження нових митних тарифів? Як це вплине на економіку різних країн світу та що очікувати українцям? Відповіді на ці та інші питання дивіться у сюжеті ТВА.
Зробимо Америку багатою знову. Дональд Трамп сколихнув весь світ оголошенням про запуск нової митної політики. Саме завдяки масштабному збільшенню тарифів на імпорт товарів з інших країн світу президент планує відродити велич США, на чому наголосив під час виступу 2 квітня. Як зазначає чернівецький економіст Богдан Сторощук, протягом останніх десятиліть Україні стрімко зростав з одного боку торговий дефіцит, оскільки американці купували іноземні товари більше, аніж світ купував у них. З іншого боку, збільшувався і державний борг.
Трамп робить висновок, що навпаки, що це світ зловживає Сполученими Штатами через те, що багато країн запровадили ті чи інші тарифи на продукцію Сполучених Штатів, щоб підтримати свої економіки. І продукція Сполучених Штатів, яка є якіснішою, дешевшою, ніж та їхня продукція, не може там успішно продаватися. Раз, другий висновок, який хоче робити Трамп, який робить Трамп, що йому треба повернути виробництво у Сполучені Штати. Тобто, щоб бізнес, який в значній мірі реагуючи на цілий ряд факторів, вивозив капітал за кордон, вкладав капітал в різні країни, розвивав виробництво там, щоб він назад повернувся у Сполучені Штати.
Для того, аби вирішити ці проблеми, Дональд Трамп оголосив про встановлення нових тарифів на імпортні товари для майже усіх країн світу. Базовий тариф складатиме 10%. При цьому високими митами обкладатимуться товари перш за все з Китаю, якого Трамп вважає основним своїм суперником, враховуючи військову, економічну потужності та технології, каже економіст.
Все ж таки доказує, що рано чи пізно все буде добре.
Втім, цим президент США не обмежується.
Але справа в тому, вводить високі тарифи проти цілого ряду країн, які постачають в більшій чи меншій мірі значні обсяги продукції до США. Наприклад, дуже високі тарифи також проти Індії. Ну, там легка промисловість, багато товарів повсякденного вжитку. Дуже цікаво, дуже високий митний тариф проти Бангладеш. Чому Бангладеш? Бангладеш на сьогоднішній день одна з країн, яка з одного боку є достатньо стабільною, що стимулює інвестиції, з другого боку дуже низький рівень життя. Значить, дуже дешева робоча сила. На сьогоднішній день саме Бангладеш вважають ательє світу.
Втім, як звертає увагу Богдан Сторощук, серед митних тарифів Трампа є низка парадоксальних виключень країн, які мали б отримати високі тарифи, але цього не сталося.
Тобто країни, які мали би ніби отримати дуже високі тарифи, які постачають багато що в США, і не тільки в США, але які стають виключеннями. Наприклад, Туреччина і Єгипет. Наприклад, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Більшість Латинської Америки, так, там тарифи дуже невисокі. Виключення починають складати ті країни, які в тих чи інших регіонах є опорними для просування інтересів США.
Що стосується країн Євросоюзу, тут митний тариф складатиме 20%.
Чому проти Європи? Європа мала активний торговий баланс США. Це раз, і тобто Європа більше продавала в США, ніж купувала, і там Трамп їх обзивав злочинцями і так далі. І друге, Штати припускають, що Європа може стати другим світовим центром економічним, фінансовим, і їм, мовляв, це не потрібно.
На перший погляд, для України безпосередні наслідки нової політики Трампа мінімальні, каже Богдан Сторощук.
Україна має пасивний торговий баланс США, тобто набагато більше ми купуємо, ніж продаємо. І ми увійшли в групу, куди ввели 10%. Тобто ніби нейтрально. Але це не так. Тому що одним із ключових торгових партнерів України Є, по-перше, Європа, по-друге, Близький Схід, куди багато країн отримали такі тарифи. Тобто, якщо там буде падіння ділової активності, Україна однозначно постраждає. А Європа отримала досить високі тарифи.
Для того, аби реалізувати ціль Трампа щодо перенесення виробництва у Сполучені Штати, потрібно щонайменше 3-4 роки, вважає економіст.
Весь цей час Сполучені Штати продовжують купувати продукцію цих країн, яка на роздрібному ринку США цілком логічно дорожчає. Це раз. Друге, цілком очевидно, що при запровадженні такої політики інші країни, які постраждали, тобто Європа, найбільше постраждали хто Європа і Південно-Східна Азія. Інші країни що роблять? Інші країни вводять ті самі заходи проти американських товарів, які вони купували.
А це своєю чергою означатиме, що американські товари, ціни на які і так були високими, ще дорожчатимуть. Тому купівля товарів США зменшуватиметься. Тобто, з одного боку, Сполучені Штати отримують прискорення інфляції, а з іншого – падіння доходів через зменшення обсягів виробництва. Отож від запровадження нової митної політики не виграє ніхто, і США в тому числі, переконаний Богдан Сторощук.
Прискорення втрати електорату Республіканської партії США. Це з одного боку. З іншого боку, якщо говорити про перспективи ближчої до нас частини світу, прискорення процесів суб'єктивізації, усвідомлення суб'єктивізації, усвідомлення власної суб'єктності Європи, зміцнення Європейського Союзу, збільшення потужності, сукупної потужності армій країн Європейського Союзу, збільшення обсягів виробництва озброєння.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У зв'язку з погіршенням погодних умов у Чернівцях відновлюють постачання тепла. Так, 3 квітня виконавчий комітет міської ради ухвалив рішення відновити опалювальний період 2024-2025 років на території Чернівецької міської територіальної громади в будівлях житлового та нежитлового фонду з 5 квітня. Як йдеться у повідомленні Чернівецької міської ради, заклади соціальної сфери, які мають можливість автономного подання теплоносія, можуть відновити опалення відповідно до звернень, поданих до Чернівці теплокомуненерго.
Ще один конфлікт у Чернівцях. Цього разу між міською владою та волонтерами. Причина суперечки – приміщення в центрі міста, яке понад 10 років слугує осередком збору та сортування гуманітарної допомоги. Нині ж його планують передати для потреб рекрутингового центру. Волонтери військові та родини захисників виступили на захист штабу, а також вже з'явилася петиція із закликом зберегти його. Тож, чи вдасться сторонам знайти компроміс, розповідаємо далі. На засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради прийняли рішення про передачу приміщення за адресою вулиця Степана Бандери, 11 на потреби військових, а саме для рекрутингового центру. Вже 11 років у цьому приміщенні розміщується волонтерський штаб захисту України, який займається підтримкою ВПО, родин захисників, родин захисників, які загинули, а також наших військових, які нині воюють за незалежність нашої держави.
Наша основна задача – підтримати наших героїв-захисників. Ми здійснили за цей час понад 500 поїздок на схід, і це найважливіше, коли ти приїздиш до хлопців на передову, і вони бачать, що там в тилу пам'ятають, що вони тут, і максимально привозять смаколиків, продукти домашні, домашня їжа, і це дуже ціниться.
У зв'язку з таким рішенням волонтери почали бити на сполох. Мовляв, міська влада намагається їх виселити. Утім, як зазначив міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції, ніякого волонтерського фонду там немає. Там розміщується офіс Народно-демократичної партії.
На сьогоднішній день ще до 2021 року там знаходилася Народно-демократична партія, де до довіреної особи є Дорош. І на сьогодні там є просто Народно-демократична партія, яка, в принципі, під прикриттям це начебто волонтерського центру, вона звідти ще не з'їхала.
За словами мера, з 2021 року партія не виселяється і не платить оренду.
Є рішення суду ще в 2021 році до Народно-демократичної партії, яка 3 роки не сплачувала орендну плату. Є рішення виконавчої служби, яка не може їх виселити вже з 2021 року, вони не виселяються і не платять оренду. Загальна заборгованість Народно-демократичної партії, знову ж таки, ніякого волонтерського центру. Це просто партія, яка захопила приміщення в центрі міста і не платить ще з 2018 року.
За словами Романа Клічука, Володимир Дорош винен міському бюджету понад 1 мільйон гривень орендної плати. Також він додав, що штаб, цитую, «виселяють військові, а не мерія».
На сьогоднішній день у нього борг – це 1 100 000 гривень. І плюс він аналогічно є до довіреної особи ще якогось там фонду, і ще по двом приміщенням він теж не платить гроші.
Це просто, ну, як би сказати, аферист, який використовує приміщення міста ще навіть до війни і не платив гроші.
Міський голова зауважив, що волонтерам, які нині там плетуть маскувальні сітки, запропонували перейти в академічний палац, тож для них проблем із приміщенням немає. Однак після слів мера підтримати волонтерський штаб прийшли колеги з інших благодійних організацій, військові та родичі захисників.
Хочемо подякувати всім, всій команді, Володимиру Іллічу і всім, коли ми не звертаємося.
З великою людиною, світлою, з Василем робити.
Я із Ванчковецького ОТГ, то треба догрузитися, чи треба якийсь генератор, чи так, що треба, завжди Володимир Ілліч спішить на допомогу, каже: Василю, приїжджай, щось придумаємо, щось знайдемо. Ніколи ми не виїжджаємо з цього штабу з пустими руками. Тому звертаюсь до влади, треба все-таки допомагати нам, а не ставити палки в колеса нам. Бо і так важко зараз всім.
Також 2 квітня з'явилася петиція, адресована міському голові Романові Клічуку, в якій закликають забезпечити можливість продовжити волонтерську діяльність волонтерського штабу захисту України в місті Чернівці на вулиці Степана Бандери, 11.
Все, що ми хочемо, це щоб далі ми могли продовжити цю роботу, тому що щоденно приходять десятки людей, які плетуть маскувальні сітки тут безпосередньо, формують продуктові набори, формують запити по медицині. Ми всю зиму робимо окопні свічки і розпалювачі, це сотні тисяч, це генератори, відправка, автомобілі, знайти, оголосити збір, зібрати кошти, знайти людину, яка виїзна, що поїхала в якісний автомобіль, придбала, загнала в Україну, поставити на облік, потім передати на військову частину. Це все рутинна робота, але ми її вміємо і нам вдається це робити. І ми хочемо просто це продовжувати.
Аліна Рябко, теми дня ТВА. Займався розписом церкви Різдва Пресвятої Богородиці та Святого Антонія. У Чернівцях поховали художника Павла Півня. Митець став відомим завдяки роботам у жанрі акварельного пейзажу та участі у міжнародних проєктах. Художник також мав стати автором ілюстрацій до буковинських казок, зібраних Михайлом Івасюком та Володимиром Басарабом. Черговий випадок вандалізму у Чернівцях. Невідомі розбили покриття з оргскла над криницями на площі Пресвятої Марії. Про це повідомили на сторінці Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради у соціальних мережах. Як йдеться у дописі, на місце події викликали правоохоронців, які зафіксували всі пошкодження. За попередніми оцінками, вартість відновлення обійдеться у понад 40 тисяч гривень. У департаменті зазначили, що покриття відновлять власними силами.
У Чернівцях надзвичайники врятували водійку, заблоковану в автівці унаслідок ДТП. Так, вранці 3 квітня в обласному центрі сталася аварія за участі двох легковиків. У результаті зіткнення 40-річна жінка, яка була за кермом однієї з машин, опинилася затиснута. Рятувальники деблокували водійку та передали медикам для подальшої госпіталізації. Співпрацював з росіянами, вербуючи агентів та збираючи розвіддані. Судитимуть двох буковинців. Так, 41-річний чернівчанин ще з 2014 року співпрацював з росіянами та проводив вербувальні бесіди з жителями Чернівецької області, аби ті долучалися до так званого антимайдану. Після повномасштабного вторгнення військ країни-агресорки протидіяв мобілізації та збирав розвіддані за вказівкою представників російських спецслужб. Зокрема, надсилав куратору текстові, графічні та відеоповідомлення щодо руху вантажних вагонів територією Буковини. Окрім того, під час виконання одного із завдань залучив 35-річного знайомого, який зробив відео про переміщення залізничного потягу. Обвинувачені наразі перебувають під вартою. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтеся на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Я з вами прощаюся. Гарного вечора та світлих думок. На все добре.